Зараз з нами на зв'язку політолог та експерт Міжнародного центру перспективних досліджень Валерій Димов. Пане Валерію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам.
Власне, що ми бачили цими вихідними? Дзвінки Шойгу до міністрів оборони Франції, Великої Британії та Туреччини і намагання говорити про те, що Україна нібито на своїй території має використати брудну бомбу. І, власне, намагався про це їх запевнити, аби звинуватити, і Україна планує нібито звинуватити Росію в всіх цих ударах. Натомість ми вже побачили спільну заяву глав міністрів закордонних справ США, Франції та Британії, які засудили брехливі спроби Росії звинуватити Україну і підтвердили свою підтримку. Зазвичай, як ми бачимо і показує нам вже час, що Росія працює з точністю навпаки. Якщо вони намагаються в чомусь звинуватити Україну, то, можливо, вони хочуть таким чином виправдати свої наступні дії. Тож, на ваш погляд, зараз ці телефонні дзвінки, чи говорили про те, що дійсно ядерна загроза знову над нами нависає, продовжує нависати або ж набирає навпаки обертів?
Ну, вона нікуди не поділася. Це останній аргумент Путіна. Ці атаки по інфраструктурі українській, по ТЕЦ, вони не зменшують, а збільшують бажання українців, спрагле бажання українців, ну, не тільки вже захищатися, а й нищити фактично ворога. Тому це останнє опитування показують. Тому зрозуміло, що ця фактично фейкова failed state, верніше failed flag, як вони називають, привід, казус белі, і по-іншому можна називати такого роду речі, подача Росії знов, що нібито Україна може використати брудну ядерну зброю, розголос всередині країни про те, що ми не можемо допустити того, що Україна мала ядерну зброю, те, що відбувалося наприкінці лютого, перед початком широкомасштабної агресії, тоді, коли також росіяни скрізь розповідали, що українці нібито можуть використати ядерну, до того бактеріологічну, хімічну і таке інше там зброю, вони нікуди не поділися, ці аргументи вони існують, але насправді їм ніхто не вірить. Ситуація кардинально змінилася вже до початку широкомасштабної агресії. Нагадаю нашим глядачам, що вже рік тому американці попереджали, що Росія готує вторгнення, от десь в листопаді місяці, і вона буде використовувати такого роду приводи, такого роду фальшиві приводи Ми тоді з вами говорили, я неодноразово 2014 року казав про Гляйвицький інцидент. Це той інцидент, який використав агресор для того, щоб напасти на Польщу. Я говорив про Майнільський інцидент, те, коли Радянський Союз нібито з території Фінляндії обстріляв власних військових, що дало привід наступати на Фінляндію. Такого роду речі колись вони існували, але їм вже зараз ніхто не вірить. Тому загроза є, вона нікуди не поділася, як останній аргумент Кремля, який він <clears throat> тримає в рукаві. Світ готується до такого роду речей, як вони будуть застосовані, попереджає публічно і не публічно Росію катастрофічні для неї наслідки, якщо вона це використає. Ну, але з іншого боку, я вже дорогу запитую риторично, а що робити Путіну? Що робити цим тисячам, які ухвалювали рішення? Що робити тим десяткам тисяч, які здійснювали криваві злочини, воєнні злочини на території України? Що їм добровільно йти і здаватися в полон? Зараз СБУ опублікувала розмову одного з ворогів, коли він каже своїй дружині: я сплю з гранатою, я вже по Україні маю 18 років ув'язнення, то що мені, каже, в тюрмі до кінця життя жити. Вони готові підірвати і себе, і зрозуміло, що перед тим вони хотіли би підірвати тих, кого вони вважають ворогами і причиною всіх своїх негараздів. Тому загроза існує, тому телефонує Шойгу, перше ініціює, тому відбувається спільна публічна заява, що не треба нас лякати, і ми будемо все одно на боці України, що би не робили. Тому війна триває на всіх фронтах, в тому числі на такого роду інформаційному і на спробах Росії відновити принаймні свої позиції на дипломатичних фронтах. Але ми бачимо, що їх спроби насправді вже ще більше погіршують їх ситуацію. Але війна триває.
Ну і насправді зараз ми бачимо, що вони використовують не тільки ядерний терор, але й енергетичний, тому що продовжуються обстріли об'єктів критичної інфраструктури по всій Україні, можливі віялові відключення електроенергії. Але навіть попри це, що так ворог хоче залякати українців, аби ми тут замерзли без світла і води, українці і статистика говорить зовсім про інше. Фактично, за останніми опитуваннями 86% українців говорять про те, що потрібно продовжувати збройну боротьбу, навіть якщо Росія не припинить обстрілювати українські міста. Власне, статистика дуже красномовна. На що тоді сподіваються росіяни? Невже вони не бачать супротива українців і такої неймовірної підтримки партнерів?
Ну, на що, я вже сказав, що здаватися їм. Ну, я би хотів це, зрозуміло. Але тоді їм треба знайти винних серед своїх, здати їх фактично вже спеціальному трибуналу, або розправитись на місцях. Ну, поки що вони до цього не готові, поки що в них шалена підтримка. Бачите ці проводи в армію в стилі таких радянських часів. Бачимо, що війна постукала вже не тільки цими мобілізаційними повістками, а вже і похоронками. Їхала людина, ну, не людина, не до людина, 7 тисяч кілометрів, 29-го була призвана, приїхала, в перший же день загинула. Ну, і що це? Матері зібралися на площі і сказали: ні війні, ні. Баби нарожають, як вони завжди казали. Ну, баби не можуть нарожати, вибачте, я вже цитую їх, сучасну техніку. Ну, розконсервуємо Т-62 часів фактично там 50-х років, виробництво їх закінчилося вже в 60-х. Ну, не вийшло в нас, в них, вони так вважають, вже там типа з ракетами, вже нижче фактично того НЗ, не того запасу, який має бути, вони ж з НАТО мають воювати, як вони вважають. Це ж вони своїм розповідають, що вони з НАТО воюють. Але як вони будуть воювати з НАТО, якщо вони в тих самих іскандерів, пам'ятаєте, вони носили футболки в Калінінграді, не смішите наші іскандери. І Європа тоді боялася, сказала: ні-ні-ні, ми не будемо розміщати системи ПРО в Європі, в Польщі і в Чехії, тому що інакше росіяни розмістять іскандери в Калінінграді. Сьогодні чехи і особливо поляки закуповують все, що можна закуповувати, навіть на що неспроможна європейська промисловість, вони закуповують сучасні РСЗВ в Південній Кореї, поляки, а у росіян вже закінчуються ці іскандери. 13% залишилося від того запасу для всіх країн НАТО, а закінчилися вони в Україні. І європейці тепер нам постачають сучасну протиповітряну оборону і вже системи ПРО. Росіяни не мають інших аргументів, як тероризувати населення до останнього аргумента ядерна зброя. Стосовно ядерної зброї, як ми сказали, вони були попереджені, отримали публічні заяви, непублічні заяви, отримали попередження від посадових осіб щодо знищення фактично баз і всього флоту, Чорноморського флоту, а саме там знаходяться ці переважна більшість цих калібрів, поки що недосяжні у нас Ту-22М, ці бомбардувальники, поки що недосяжні системи «Кінжал», Міг-31 з цією ракетою, яка насправді має дуже велику швидкість, але їх дуже мало. Але фактично знищити їх бойовий потенціал країни НАТО, з якими, нагадаю, вони вважають, що вони все-таки воюють, вони можуть фактично протягом, я навіть не думаю, 24 годин. Тому питання в тому, що конвенційними способами можна відповісти Росії на такого роду речі.
Тому вони там бояться, знайшли собі спосіб. В липні домовився Путін, сам прилетів Путін в Тегеран, домовився з Кодексом вартових ісламської революції, з президентом Раїсі і з цим лідером практично терористичних організацій цих КВІР, домовилися з Хаменеї, з режимом МУЛ, домовилися про постачання цих безпілотників шахідів. Ну, насправді, дійсно є проблема. Вони по стаціонарних цілях, локація яких є у росіян, тому що будувалися вони давно, насправді вони намагаються спробувати поставити нас на коліна. Але таке вже було в 40-му році. Фактично Гітлер намагався битвою за Британію, так звана битва за Британію, словами Черчилля, примусити громадян Великої Британії домовитися з Гітлером на його умовах. До чого це призвело? Це призвело до того, що громадяни Великої Британії сказали, не будемо ми домовлятися з тими, з ким вони, до речі, донедавна були готові домовлятися. Тобто ще більший опір громадян Великої Британії отримала такого роду спроби примусити їх домовлятися з собою. Тому громадяни України, як показує зараз останнє соціологічне опитування, на пряме запитання, не просто домовлятися, на пряме запитання, чи ви готові домовлятися з якоюсь там ціною поступок, навіть не написано яких, просто поступок з росіянами, якщо вони припинять бомбардування, відповіли ні. Ні. 71% відповів ні категорично, 15% скоріше ні. Це дуже високий показник в умовах, коли люди сидять без світла, в умовах, коли люди сидять без тепла, в умовах, коли я чуєте моє горло, в умовах, коли паралізована буває діяльність, практична інфраструктура, пересування, підприємства, лікарні, нагадаю, вони також не працюють, коли немає світла. Не скрізь є генератори, є серйозні проблеми, тому що, ну, скажімо так, система та вона єдина, тільки налагодили більш-менш якось так графік відключення, тільки люди почали пристосовуватись, знов влупили, ви знаєте куди, можливо, навіть краще, аніж ми, тому що в Києві це було буквально недавно, а у вас буквально позавчора. Тому питання в тому, що громадяни України не хочуть говорити з такого роду, з тими, хто спробував нас поставити на коліна. Ну і, знаєте, я думаю, що це не предмет зараз нашої розмови, але не можу не сказати. Коли у них на центральному телебаченні, на Russia Today, державному телебаченні розповідають про те, що треба топити українських дітей, ще в 80-х роках, які казали, що москалі окупували російськомовних, а вони ж вважають, що ми один народ, їх треба топити, то, вибачте, про що ми можемо домовлятися? З тими, хто вважає, що можна топити дітей українців. Думаю, що питання зараз абсолютно риторичне. Люди розуміють, що такого роду спроби домовленостей – це відкладення і ще більше жертви в результаті цього відкладення битви з росіянами. Тобто ті діти, яких вони хотіли потопити, не потопили, все одно будуть з ними воювати. Все одно будуть воювати. Я думаю, що це відповідь на ваше запитання. Вони пробують, тому що в них інших способів вже тиснути немає. На фоні цих спроб є шантаж останнім аргументом ядерною зброєю. Ми вже говорили з вами в попередньому коментарі стосовно розмов, ініційованих самим Шойгу і всіми цими наришкінсько-симоняновськими пасажами про те, що не дозволимо Україні мати ядерну зброю і таке інше. Ну, зрозуміло, що вони будуть пробувати і далі щось створювати, але в них практично немає, в них закінчується ресурс. Закінчується не людський ресурс, в них 9 мільйонів людей можуть бути практично призвані, ті, які, ну скажімо так, умовно готовий мобілізаційний ресурс, тобто ті, які служили в армії, ті, які мали контракти, ті, які звільнилися, офіцери, спеціалісти, артилеристи, танкісти, таке інше. Але ще мобілізувати десь 49 мільйонів, за свідченнями нашої розвідки, вони також могли би, але вже цього не відбудеться. Тому вони пробують тероризувати. Країна-терорист, інших способів і методів, як тероризувати, немає.
На ваш погляд, навіть якщо українці готові до будь-яких варіантів розвитку подій на нашій території, готові сидіти без світла, водопостачання, все одно зима буде дуже складною і наступні півроку будуть дуже складними для українців. Наскільки на цей енергетичний терор була потужна реакція Заходу і наших партнерів, системи протиповітряної оборони, про які там нам заявляли, або можливий новий пакет санкцій, про який ще можуть оголосити?
Ну, давайте говорити про те, що вони можуть і насправді, що вони роблять. Ну, вони можуть нам постачати, припустимо, там якісь там системи, брати ще зі складів зберігання, а ракети. Ну, вони не готові були, ми про це з вами неодноразово про це говоримо, не готові були. Я прибираю цих Шрьодерів, я прибираю цих Ліпенів, цих Орбанів і їм подобних, Орбаноподібних, я їх прибираю. Ну, просто реально немає тих насамсів в тій кількості, які вони нам потрібні. Зверніть увагу, нам розповідають про Ізраїль, про залізний купол. Ізраїль – це 22 тисячі квадратних кілометрів. І то долітають ракети. Ми ж бачимо, як долітають ракети з цих територій, які, коли там Хамас або Хезбола їх бомбардують. Ми ж це бачимо. Саудівська Аравія має найсучасніші патріоти. Долітають з території Ємена ті самі безпілотники б'ють, пам'ятаєте, пару років тому б'ють по найпотужнішому, можливо, в світі заводу, нафтопереробному заводі в Саудівській Аравії, державна компанія Сауді Арабіко. Ціна на нафту росте там на 20%. Це нікому не вигідно. Ну не треба тут говорити про те, що те хтось замислив або хтось когось зрадив. Долітають.
Долітають. Тому ми можемо говорити про відсутність ракет, реальних ракет. От ми хочемо отримати, скажімо, багато РСЗВ від американців, 142 Хаймерси або 270-х, М270. Ми хочемо, а ракет до них нам же ж також треба. Зверніть увагу, що всі об'єми американської допомоги зараз це переважно ракети до тих комплексів, які отримали. Тобто ми ще отримаємо ще 50, то для них просто не буде ракет. Не готова ще американська промисловість їх виробляти. Зараз вони відновлюють певну міру ланцюжки виробництва. IRIS-T, які нам поставила Німеччина, мені багато що не подобається, але реально вони навіть не мають ці IRIS-T у Бундесвера. Насамси, які постачає американо-норвезька компанія, вони не постачають тим країнам контракти, яких вони мали вже контракти. Тим країнам треба зрозуміти, що контракт, оплачений контракт, вони не отримують, тому що ці насамси треба Україні. Ми маємо розуміти такого роду речі. Я вже сказав, поляки закуповують у Південної Кореї, тому що європейська, американська промисловість не можуть дати їм необхідну техніку. Це поляки, які мають і потужні лобістські структури, це країна НАТО, яка нібито мала би бути захищеною п'ятою статтею статуту НАТО. А іспанці розміщують зараз на східному фланзі 18 своїх винищувачів, багато цільових винищувачів, посилюючи цей фланг. Словаки для того, щоб нам передати міги, мали домовлятися з тим, щоб їх небо також хтось захищав. Ми маємо це розуміти. Я ще раз не виправдовую яловість, яка була особливо до широкомасштабного вторгнення. Я багато що зараз тут опускаю, але насправді ми маємо дякувати нашим партнерам за ту зброю, яку ми отримали і до цих атак на інфраструктуру, і тим більше за те, що ми отримали і отримуємо в майбутньому. Ми вже отримуємо ті речі, ті самі хоуки, ми отримуємо інші тактичні, практично вже, скажімо, засоби протиповітряної оборони. Хтось у нас критикував гепарди німецькі, які нібито застарілі, нібито для них не було цих фактично ракет, тому що, ну, скажімо, їх реально немає. Швейцарія нейтральна країна, шукали довго під них ракети. Критикували, що вони застарілі. Ви знаєте, що переважна більшість цих фактично шахедів збиваються з цих гепардів. Вони збиваються з гепардів, тому що це дуже вдала фактично гарматна зенітна система, яка прикриває війська на передовій і закриває певну міру, завдячуючи своїм потужним радарам, Кобра, завдячуючи ним, швидко заходить і вражає цілі. Якщо ціль коштує 30 тисяч, шкоди воно може признести на сотні мільйонів, якщо не на мільярди. А ракети коштують по 100 тисяч і вище. Ну, скажімо так, це ж тільки стимулює агресора використання. Росія ще розмістила Замовлення в Ірані ще на 1700 такого роду шахедів. Ізраїль, який насправді дуже обережно ставиться до відносин з Росією, тому що Ізраїль знає, що у Хамаса 5 тисяч ракет, у Хезболли 40 тисяч ракет. І він розуміє, що він не витримає дуже серйозного, потужного масового удару, якщо він буде протягом тижнів, місяць, я скажу місяць зараз цю фразу в ефірі, місяць, Ізраїль знає, що місяць йому буде дуже складно фактично витримувати такого роду потужні удари. Тому що він робить? Він нарешті вдарив по цьому заводу перший раз 22 липня біля Дамаску. Зараз він вдарив вчора по заводу, який на території Сирії виробляє, ну, збирає крупновузлове збирання іранські безпілотники. Є допомога. Росія насправді фактично, намагаючись посилити тиск на нас і на західні країни, отримує, вибачте, бумерангом обратку. Вона ще більше отримує підтримку України. Я скажу навіть, вибачте, цинічно, але ми отримали таку кількість і таку якість зброї, яку, якби Путін нас не атакував, ми би, можливо, не отримали би ніколи. Фактично Путін тільки посилює опір собі. А ще раз наголошую на риторичності цього запитання. І що, він має відмовитись від того, що він вчинив абсолютно стратегічну, абсолютно катастрофічну для себе і для Росії помилку, фатальну помилку. Ви розумієте, що коли вони розповідають про те, що треба топити українських дітей, це прибирає 350 років їхньої фактично цього наративу, цієї брехливої історії, що нібито ми є єдиний народ. Як вони можуть говорити про те, що вони будуть на нас нападати? Як вони можуть говорити про те, що там є купка, яку треба, верніше, кубок тих, які атакували наш братній народ, нас і наш єдиний народ, треба денацифікувати, демілітаризувати, коли вони хочуть топити дітей українців і коли вони нищать інфраструктуру, що відповідно до статуту ООН є тероризмом. Нищення цивільної інфраструктури є тероризмом. І як тепер голосувати, наприклад, якимось там Орбаном в ООН за те, що треба з Росією домовлятися? З ким? З терористами? Тобто, фактично, навіть ми побачили, Талібан проголосував серед тих 143 країн за те, щоб засудити Росію за те, нібито фейкові референдуми, які відбулися. Тобто все, що намагається робити Росія, ще більше погіршує її ситуацію і становище, ще більше покращує ситуацію України і наших союзників щодо спроможності чинити опір. Але ще раз наголошую, вони з цим ніколи не змиряться, поки ми їх не примусимо, завдячуючи нашим партнерам і зброї від наших партнерів, насправді, ну, не визнати, але Програти і після того знайти винних і пробувати довести свою невинуватість тих, хто вважається зараз там, знаєте, хороші русські, там вони ж там збираються, хочуть говорити про те, що вони нібито хороші.
Для українців вже точно стало зрозуміло, що країна-терорист, така як Росія, має бути абсолютно ізольована від світу, від міжнародних організацій в тому числі. Сьогодні у світі відзначають День Організації Об'єднаних Націй. Це та організація, в якій українці повністю за ці 8 місяців розчарувалися, але попри це, зараз Росія продовжує там знаходитися, хоча була прийнята резолюція, що перебування Росії в Радбезі ООН є нелегальним, а знаходження Російської Федерації там не має жодних юридичних підстав. На ваш погляд, коротка перспектива, чи реально те, що все-таки виключать Росію із такої міжнародної організації, як ООН?
Я ще до широкомасштабної агресії говорив про те, що не дивлячись на яловість цих структур, ОБСЄ, ПАРЕ, ООН, ми не маємо інших альтернатив. Я ще до широкомасштабного вторгнення нагадував долю Ліги Націй, яка виключила Німеччину в 33-му, виключила Японію, Італія сама звідти в 37-му році вийшла, Радянський Союз виключив. І що, це щось зробило для цих країн? Що це убезпечило світ від Другої світової війни? Ми маємо розуміти, що виключення Росії з Радбезу ООН, наприклад, навіть з ООН принципово нічого не змінить, тому що ООН не має своєї зброї. І миротворці ООН не можуть сюди приїхати під російські ракети, тому що не існує такого роду механізму. Те, що зараз відбувається, це безпрецедентне. Безпрецедентне. Росія нехтує всіми правилами, нехтує практично всім тим, що існує в світі в якості якихось там стримувань противаг агресії, і сама знаходиться в Радбезі ООН в вигляді постійного члену, який мав би опікуватись питаннями миру. Вона є частина проблеми, вона є головною проблемою того, що відбувається в світі. Ну, світ, умовно кажучи, був захоплений зненацька, як вони так вважали. Ну, ми їх про це попереджали, але іншої альтернативи немає. Всі насправді такого роду міжнародні структури створювалися після воєн. Версальський, Вестфальський, Версальський, Ліги Націй, ООН. Після війни країни-переможці намагалися домовитися, яким чином будемо будувати систему безпеки, щоб убезпечити себе від наступної війни, можливо, наступної війни, з покаранням агресії і так далі. Механізми були застосовані, ну але ми бачимо, що вони не працюють. Тому я абсолютно підтримую, що це треба робити. Я знаю більше того, що вам в секретаріаті навіть сьогодні не видадуть документи, на підставі чого Росія знаходиться як постійний член Ліги Націй, бо немає такого. Сьогодні річниця, а Україна, Білорусь були фундаторами ООН, а Росія туди навіть не входила, входив Радянський Союз. Радянський Союз розпадається, Росії взагалі як такої немає, вона чомусь туди входить. Ну, була хибна стратегія, що треба підтримувати Росію, треба її демократизовувати, і вона буде витягувати всі країни пострадянського простору в світле майбутнє. Ну, підтримувала Росію. І що ж сказала Росія? Ну, тому тут питання в тому, що зараз йде переоцінка такого роду структур. Ми бачимо, які самі лідери, які ще недавно практично закривали очі або навіть реально підтримували Росію і не хотіли бачити, що відбувається, тепер вимушені виправдовуватись. Ті, які хочуть залишити політичне майбутнє. Пані Меркель, яка там вже знаходиться практично на пенсії, то вона може собі дозволяти говорити, що я не помилилася і в 8-му році, коли Україну не прийняли в НАТО на Бухарестському саміті, коли будувала Північний потік, нагадую, в 15-му році, після того, як нібито та ж сама Німеччина ініціювала санкції проти Росії. Ті самі німці підтримували Північний потік-2. На сьогоднішній день Меркель не може визнати свої помилки, але ті політики, які хочуть залишитися в політиці, говорять про те, що ми помилилися і ми дозволили Росії ставити нам умови, і тепер ми переживаємо такого роду складну ситуацію економічну і будемо переживати таку складну зиму. Вони вже переоцінили. Так само відбувається в ПАРЄ. Я не буду називати пана Бореля, який прилітав до Путіна про щось там говорити. Подивіться зараз, що вони говорять. Я не буду говорити про інших лідерів. Ви подивіться на Італію. Пані Джорджа Мелоні, яка очолює праву коаліцію, яка нібито критикувала Маріо Драгі, який підтримав Україну, перше, що робить, вона каже Зеленському, відповідаючи на твіт, формальний твіт щодо привітання на посаду, ну такий теплий, але все-таки формальний, вона каже, ми будемо стояти з вами осторонь. І посилає того Берлусконі проросійського, в уряді якого вона була, до речі, міністеркою з 11 по 15 рік, якщо я не помиляюсь, посилає його, вибачте, під три чорти, коли він там щось говорить про те, що треба говорити з Путіним. От вам відповідь на ваше запитання. Ці структури, вони очищаються, і структури, і партії, і лідери. Але поки інших альтернатив немає, ми маємо вимагати, але розуміти, що питання вирішується не в ООН, питання вирішується не в ОБСЄ, питання вирішується на полях українсько-російської війни. Збройні сили України своїм опором примусили змінити. Це не пафос. Це не зайвий пафос, це не зайва патетика, це частина, бодай одна там тисячна частина цієї подяки, в тому числі світу, для ну, нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям. Це вони примусили їх верніше, змінити свою ситуацію. Це вони примусили їх змінюватись. Це вони примусили тепер тих, які 24 числа, за словами вже минулого нашого посла Андрія Мельника в Німеччині, казали, та ви ж не протримуєтесь, які санкції проти Росії. Я кажу про міністра фінансів Німеччини. Це вони казали, ви не протримуєтеся, міністр оборони Німеччини. Сьогодні вони кажуть Шольцу, давайте допомоги України більше, ніж ви даєте. І Шольц петляє, каже, що в нас ще 30% громадян говорить про те, що треба домовлятися, 30, а було 75. Ось ситуація, яка говорить про різку кардинальну зміну, яку вчинили Путін своєю агресією і фактично українські збройні сили відсічу цієї агресії. Тому не в ООН вирішуються такого роду процеси на полях українсько-російської війни. ООН буде змінюватись, трансформовуватись паралельно, вірніше не паралельно, не встигаючи, але за Збройними силами України. Ну а за наслідками, вірніше, за результатами цієї війни однозначно буде або переформатована ООН, або нова політична структура. Я думаю, що скоріше переформатована ООН, яка буде закріплювати такого роду вже результати перемоги України і наших союзників і поразки Росії. Вони будуть не встигати, але вони будуть змінюватись.
Віримо в те, що та історія, яка пишеться на полі бою, зовсім скоро буде історією світу, в якій не буде Росії. Дякуємо, пане Валерію, що долучились до нашого етеру. Валерій Димов був з нами на зв'язку, політолог та експерт Міжнародного центру перспективних досліджень.